Привіт, друзі! Добрий вечір. Обриваю пророщі паростки бараболі. Он. Хочу поставити варитися. Випустила на вечір трохи гусей. Ось, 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 ось. Гоша, Гога, Гога. Ей. Вон до стежку випасають, бачите? Вже гортензія скоро заквітує красово. Красуня. Вон. Так, туди не йдіть, того що накакуляєте. Го-го. Гошка вже гуляє із своєю сім'єю тут. Ось. А гусенята її у вольєрі. Вона з ними також може гуляти, ну, тобто, але мені, якщо чесно, вона вже їх поводила трохи, старших гусенят, менших же ж я продала всіх, а старший виводок, перші ті гусенята, то лишилися мені. Ось, значить, вона їх трохи вже поводила, але, якщо чесно, мені краще навіть, вона ж їх не гріє, вони вже величенькі. Щоб вона жила все-таки з гусьми вже дорослими, тому що вона там воду їм виплюскує, гусенятам, я маю на увазі. Корм їхній їсть, а й краще живе вже із своєю сім'єю. А вони собі, вони з дитинства саменькі були, потім Гошка їх поводила трохи, а зараз вони продовжують саменькі бути. Вони сьогодні вибігали ненадовго, правда, попастися, того що зранку, поки підсохло після вчорашнього дощу, я їх випустила десь в обід, а потім знов пішов дощ, то перед дощом вони трошки побігали, попаслися, і знов я їх закрила до них туди в вольєр. Каченят ще поки не випускала на вигул, бо, ну, не хочу, поки що мокро. У нас он такі дощари прийшли, що поналивало. Ось. Скоро вже буду випускати і каченяток. Михасян перевіряє, що тут Інна робить. Михась, Михась, мій солодкий тігр. Ти мій тігрик. А ну йди, спитай гусей, що вони роблять. Михась, Михась, ти мій Михась. Михась, де твій голос? Михась. Михась. Кіць-кіць-кіць-кіць. Ай, ти мій господар. І так треться, оце цілий день би терся біля мене. То біля мене, то біля мами. <laughs> Нікого не боїться, ні на кого не реагує, ні на гусенят. Тьфу на тебе, поганий котик. Поганий котик. Допомагай. Давай будеш мені теребити цю бараболю. Давай. Я вам вже відро на цей наобдирала. Ще треба. Михась. Михась.
А, Боже, як треться. Ну ти що ж ти ж не любиш, коли я тебе в рукавицях глажу. Тут запах такий недобрий від бараболі, йому не подобається. Бачите, як уже попроростала дуже швидко. Ну, це через за високу вологість повітря. Вона так швидко в цьому році проросла. Вже і курчаткам варену вже почала старшеньким давати. Що ж вони сидять, їх велика кількість, вони в невеличкому вольєрі, треба щось срочно вже придумувати, куди їх розселити, щоб вони вже на вигул вибігали, пропою їх вже від кокцидіоза, да буду вже випускати трохи. Треба придумати, куди їх випустити, тому що трохи в пару курчаток почали клювати один одного. Ось, ну це тільки із-за того, що корм в них гарний, це тільки із-за того, що вони просто ще на вигулі не були. У мене зазвичай вже в такому віці вони гуляють з квочками, а в цьому році, бачите, як. По сімейних обставинах у нас вчасно не побудувався вольєр, взяли ще ж свинок. Плюс ще ж додавалося в мене дві породи порівняно з минулим роком. Ці дві породи, австралорп і бентамка, зайняли вольєри курчачі. Ось. Тому так зараз вийшло, що нема де тримати молодняк особливо. Навіть не знаю, що його робити. Думаю, вже може австралорпа переселити туди у крайній вольєр, де качки. Одного качура я вже виставила на продаж білого. Можу з качечкою навіть продати, щоб звільнити цей вольєр. Та й туди австралорпів перевести, а у вольєр, де австралорпи, курчаток. Ну, побачимо, як воно буде. Може, ще щось з бентамочками придумаємо, куди їх можна було б поселити. Ну, таке. Ось, бо ще ж індичата ж підростають, вони ж не будуть вічно в брудері, також потрібно для них місце. <laughs> Мені вже навіть мої глядачі казали, то ви свиней випустіть в господарчий двір, а той вольєр, де свині, туди індичат поселіть. Ну, таке, знаєте. Не знаю, що поки що його робить. Да, Михась? Михась, що його робить? Михась. А Михась би мені зараз порадив: іди чайку попий та й ляж спати, пузо вигрівай своє. Да, Михась? Михась, скажи мені, Михась. Кць-кць-кць. Тебе люблять мої глядачі. Михась, ну чого ти трешся тут? Ти б уже нянчив своїх недодітей. У мене ж кіт стерилізований. Ті-ті-тікий. А кішка ні, тому що ветлікар сказав, там по якихось причинах її не можна було стерилізувати. Михась, ну що ти там трешся? А вона завжди, коли кошенят наводить, він їх нянчить, дуже любить їх. Напевне, думає, що то його діти. <laughs> Ось. І я завжди приколююсь, що Михась без яйко, але Ну, татусь. Він завжди їх викусує, блошки викусує, вилизує тих дітей. А зараз щось не хоче до них підходити. Дивись, дивись, що робить. Михась, що тобі робиться? Михась. Ксь-ксь-ксь-ксь. Що ти робиш? Диви, диви, глину місить передніми ногами. Кіцюня. Що ти викатуєшся? Що ти викатуєшся? Диви, диви, диви. А, тут же чудік. А це щось не підходить до них. Вони там за диваном ще, вони вже почали дивитися. Вони вже такі, вже кошенятка скоро вже бігати будуть, поки що тільки лазять, але вже животики піднімають з полу, вже такі хвостики догори, вони вже такі, знаєте, активненькі, але ще поки що не бігають. То може вже як почнуть вилазити за дивану, то може він вже почне з ними час проводити. Михась, ти коли вже будеш батю вмикати? М? Михасьок. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Гуси воно пасуться. Гуси. Газонокосарки вімкнули активненько. Гусі, гусі, сюсі. Ой, мої гусі. Трохи на вечір, думаю, випущу, хай побігають. Вони люблять. Гуси — це ж така, в принципі, нічна тварина. Вона, я не знаю, як вона, коли вона спить. Чи вона вночі спить, чи якщо на вигулі, то й не спить. Навіть не знаю. Ну, я знаю, що вони вже смеркло, а вони все одно ще не хочуть спати, ну, заходити. Кури то тільки сонце сіло, і кури вже насідало, а гуси ні. Гуси, качки ото облазили цілу ніч. Да, Михась? Диви, <laughs> що за кіт? Що там в тебе в вусі, може, що? Ну? Що там таке? Ксь. Ксь-ксь-ксь. Що там в тебе? Що ти такий сьогодні максимально ніжний кіт? Мама сьогодні рибу готувала. Ну, я розумію, що то він щасливий кіт. Але ж не зрозуміло, він же наче ж це ж було вдень, навіть зранку ще. Он до гуси вже йдуть. О, о, о. О, зараз Михася будуть проганяти. О, прогнали, прогнали, прогнали. Ой, не сподобалось. Коту це не сподобалось. Що, прогнали? Ви прогнали кота? Ох, безстидники. Як вам того кота не шкода? А він вам нічого поганого не зробив же ж. Як ви могли? От уже.
Гога. Диви, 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 диви. Гоша, ти теж Михася не любиш? Може, зараз питав би хтось, а про що це у вас відео? Про Михася та гусей. Так? Про тварин. О-о-о-о. Гога. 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 Ти Гога? А в кого це такі блакитні очі великі, круглі? М? Гога. Гога, як справи в тебе? А? О, зараз диви, диви, на цеглину стає. О, о. Сьогодні балія ну, наливали, вона там закрила нею цей, як його, басейн. Там, де в нас водоспад. Щоб гусенята, коли бігли, щоб не потопилися. Вони ще ж малі, хоч вони з розміром вже гарненькі, а от по віку то вони ж малі, то я закрила і сьогодні не ставила цим балію, то там тільки вода, воно, бачите, в цьому. Цик-цик-цик-цик-цик. Індичата кричать. Зараз цей бараболю занесу в каструлю і глянемо, що там індичата роблять. Що вони кричать. А, вони в мене викрали одну бараболину. Думаю, що вони тут труться? Так. Зараз глянемо, що вони кричать. Фу, блін, зараз як упаде відро. Так. Що сталося? Що таке? Як діла? Що? Як ваші справи? Як справи у маленьких індичат? М? Що ви? Що ви? Що таке? Їсти випрошуєте? Трохи ще воно яйце є. Порозсипали он старта купу. Будете розсипати, я не буду з вами дружити. Я буду вам купувати, да, а ви будете розсипати. Кури будуть з'їдати. Сваряться, сваряться вони.
Їжте та й будете спати. Зараз вимкну вам лампу. Будете спати вже. Зараз я поки там поналиваю, картоплю поставлю варитися, та й потім прийду ще сюди. Ну все, друзі, таке в мене сьогодні відео. Он ще яка троянда квітує, вона довго так. Моя рожева, вон внизу заквітувала, моя улюблена троянда, і гуси стоять, дивляться. Думаю, що вона балакає? Якби ж хоч розуміть, що вона балакає. Мені, до речі, здається, що тварини розуміють не те, що ми кажемо, а тон наш, ну, нашого голоса. От коли говориш тихенько, ніжно так, вони спокійні. Як тільки починаєш сваритися, вони дуже гарно розуміють, що щось не то, чи то вони не так щось зробили, чи щось сталося. Ось. Так що такі в мене спостереження. Зараз, до речі, ще це поставлю. О, якраз мені вистачить на сьогодні. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Таке сьогодні відео ні про що і про все. Ну, це все якби показує своє життя, що я роблю, чим займаюся. Про це мій канал. Так що всім пока.